Привіт, друзі! Дивіться, зараз спущусь, покажу. Пристроїли те, що в прошлом году зимою, бачите, крили. Ну як зимою, ну, поки погода дозволила, успіли накрити. Достроїли ну, пристроєчку, так як тут половину роботи хазяїн робить. А моє діло було достроїти ганок такий. Бачите, можна без єндової переходної планки, якщо все у вас дозволяє угол наклона, можна навіть так он пристроїтися. Так що якось так. Бачите. Гуляючи не спеша, власнику вона не горить. Через то зараз покажу вам знизу. Потім зроблю пару фотоснімків, слайд-шоу зроблю вам, щоб кому треба приблизити. Тепер дивіться, зараз я стану на сходи. Це бачите, це все робив хазяїн власноруч. Через то, як я завжди напоминаю, мій канал для тих, хто хоче сам будувати або може сам збудувати, щоб було польза. Дивіться, так як у нас, бачите, зацеплення маленьке, я вийшов з положення і зробив по 12 сантиметрів туди, бо там якраз армопояс все. І зарубався, ну, позаділав дирки. Потім вони, <clears throat> так як кришу робив, мені нема смисла затратити время заділувати, поки воно застине. Мені дозволяють просто гвозді все удержати. І далі воно потім заділається раствором. І воно все буде стояти. От, розпорки все як стояли, так і стоять на місці, бачите, везде так. От. Краї кроквів, сразу скажу, вони обработані маслом, ну, отработкою, так що влаги воно не боїться. Так що якось так. Зарані людям скажу, якщо ви думаєте, для чого тут паробар'єр, це для того, щоб отут не було конденсата. В любе время з металу по утрам є конденсат. Через то. І це як продовження йде, бачите, воно заходить для общої кровлі. І все. Це буде дополнительне, щоб тут не було і влаги лишньої, нічого. І потім в дальнейшем, як хазяїн подоб'є собі вагонкою, деревом чи чим він буде собі робити, щоб воно Не було, як говориться, лишніх конденсатів, там нічого такого. Так що якось так. Беріть на замітку. Дивіться, сразу скажу, коли незалежні колони робите, це не обращайте внимання, це тут маленька зверху. Вона тут метр на метр в глибині, щоб ви не давали їй дозволити гуляти віддільно одні. Там теж так само закладні були зроблені. О. Там трошки, звісно, блін, власник, як говориться простим словом, лоханувся, але ми закріпили. Подорвало один край. Да і все. Ну там арматура засвердлено по 30 сантиметрів, все воно буде стояти, вже нікуди воно не дінеться. Плюс фасади доділаються. Давайте здалека подойду, покажу, як воно буде. Так що тако. Все остальне буде робити власник. Подшиви, це все от, власноруч. Так як вона, ми знаємо, в який час ми живемо, все воно дорого. Через то вся робота, все це коштує гроші. Якщо людина з руками, хай бере і робить. Консультації, це все можна зробити. Кому подобається, ставимо палець вгору. Підписуємося, коментуємо. Під кожним відео є номер телефона, він прив'язаний до вайбера, можна консультуватися. Це все безкоштовно. Будуйте собі для себе і своїх нащадків власноруч. Дякую. Далі буде.